Вівторок, вісімнадцяте квітня. Час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. На початку випуску будуть такі теми. Загинув за Україну.
Важко втрачати таких воїнів. Він боровся до, до кінця, і ми дуже поважаємо і цінуємо таких людей.
Сьогодні криворіжці попрощалися з героїчним земляком Олегом Отрубянніковим. Бронежилет для бійця.
Я думаю, що це буде в нього як оберіг.
Рада оборони міста продовжує забезпечувати криворізьких захисників військовою амуніцією. Як поводитися на дорозі?
Я обережний, питаюсь, ну, не хочу, щоб щось трапилося.
Каскадери групи «Торнадо» поділилися з дітьми азами своєї професії. Сьогодні криворіжці попрощалися із загиблим воїном Олегом Отрубянніковим. Наш земляк загинув тридцять першого березня під Мар'їнкою Донецької області. Сьогодні на центральному кладовищі захисника з почестями провели в останню путь.
Сьогодні рідні, побратими і колеги попрощалися із захисником України Олегом Отрубянніковим. тридцятишестирічний стрілець аеромобільного батальйону брав участь у боях на східному напрямку фронту. Наш земляк загинув тридцять першого березня під Мар'їнкою. Його побратими розповідають, бій був жорсткий. На жаль, у ньому втратили свого брата по зброї.
Були штурмові дії противника, був артилерійський обстріл, а потім ж противник заходив на бойові позиції нашого підрозділу. Приносимо спів... велике співчуття родині, близьким загиблого. Він був справжнім героєм, боровся до самого кінця, загинув як герой. Мужньо, відважно боронив нашу державу, нашу країну, батьківщину.
Важко втрачати таких воїнів. Він боровся до, до кінця, і ми дуже поважаємо і цінуємо таких людей. Ми дуже співчуваємо та будемо тримати його у серцях. І, звичайно, ми зробимо все, щоб помститися за всіх, за всіх, хто дуже рано покидає нас.
Друзі, колеги по роботі та сусіди згадують Олега Отрубяннікова як вірного друга і високопрофесійного фахівця.
Хорошим человеком был, хорошим другом, общительный, добрый, отзывчивый.
Це наш сусід, ми жили по сусідству. Наші діти дружили, Олег з моїм сином Сергієм. Гуляли, росли разом. А тепер його немає. Болить материнське серце. Що я можу ще сказати?
Добра душа була, батьки його добрі. Ну, що ще, царство небесне.
За мужність і вірність присязі Олега Отрубяннікова посмертно відзначено нагрудним знаком за заслуги перед містом. З усіма військовими почестями бійця поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
З перших днів Великої війни Рада оборони міста підтримує криворізьких захисників, а зокрема забезпечує їх необхідною амуніцією. Учора дружина військовослужбовця Лариса Фролова отримала бронежилет для свого чоловіка. Дар'я Юськова розкаже про це.
Чоловіку Лариси Фролової п'ятдесят шість років. До війни працював на АрселорМіттал Кривий Ріг. Майже два роки тому пішов на пенсію. Цьогоріч у лютому, попри немолодий вік, він вирішив стати на захист України.
Він взагалі з початку війни рвався захищ... боронити нашу Україну. Але роки я йому завжди відмовляла, казала, в нас свої хвата, поки ще хлопців молодих. Ну, прийшов час, і він все одно попав добровольцем в сто двадцять восьму бригаду. Все, оберігаємо, молимося, просимо, щоб сохранив життя Бог йому.
Поспілкуватися з чоловіком Ларисі випадає нечасто. Зараз він воює на складному напрямку. Днями під час однієї з телефонних розмов чоловік попросив про допомогу.
Я сказав: Лариса, треба буде пошукати бронежилет, щоб був качественний, гарний бронежилет, тому що він мені дуже-дуже потрібний. Прийшлось шукати. Прийшлось шукати. Мені звернулася на Рудану, і Рудана мені допомогла. В суботу буквально був телефон до, до журналіста, і ось в понеділок я отримала бронежилет.
Допоміг вирішити питання голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. З початку повномасштабного вторгнення Рада оборони передала військовим вже понад десять тисяч бронежилетів.
Рада оборони міста підтримує і допомагає всім нашим захисникам та їх родинам, звісно, які підтримують наших героїв. Звісно, коли звернулася жінка бійця нашого зі сто двадцять восьмої бригади, славетної бригади, яка звільняла і Херсонщину, а тобто Кривий Ріг, і зараз стоїть на передових позиціях по звільненню території України. Звісно, не могли не відреагувати. Олександр Юрійович Вілкул, він реагує одразу на такі звернення, що стосовно забезпечення, бронежилети, шоломи, берці, ще все необхідне. Тому що всі військові частини, які звертаються до нас з першого дня повномасштабного вторгнення, вони отримують всю необхідну підтримку і допомогу. Ми закупаємо, передаємо, аби підтримати наших героїв.
Лариса каже, навіть не думала, що на вирішення питання забезпечення чоловіка якісним бронежилетом піде менше, ніж три дні. Вона вдячна кожному, хто долучився до справи і допоміг її рідній людині.
Ой.
Дуже велике вам дякую, велике дуже.
Це вам дякую і чоловіку вашому за те, що він захищає, за те, що він наш герой. Хай він буде живий, здоровий, повернеться до вас додому.
Я думаю, що все буде гаразд.
І хай цей бронежилет його врятує від всіх куль.
Да, все буде добре, все буде гаразд. Дякую про, е, телебаченню нашому Рудану, дякую нашому місту, що у нас є такі організації, люди, які можуть все-таки допомогти, бо не завжди є гроші, не завжди є можливість швидко це зробити. Я буду почту відправляти так, я відправлятиму в четвер. В четвер я хочу попасти на його день народження. В нього двадцять другого буде апреля день народження, хочу, щоб посилка успіла прийти. Я думаю, що це буде в нього як оберіг. Як оберіг від нашого міста. Від нашого міста Кривого Рогу, від нашої міської влади. Це буде дуже великий оберіг і дуже велика подяка тим людям, які це зробили.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
У Покровському районі троє юнаків до смерті забили сорокачотирирічного чоловіка. Між ними виникла сварка, яка переросла в жорстоку бійку. Правоохоронці з'ясували обставини злочину та встановили особи підозрюваних.
Місцеві жителі віком дев'ятнадцять, вісімнадцять та шістнадцять років нанесли смертельні тілесні ушкодження сорокачотирирічному чоловіку. В результаті отриманих травм останній помер. Нападників затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. сімнадцятого квітня їм повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України.
Каскадери дітям. До Дня цивільного захисту населення представники каскадерської групи «Торнадо» провели зустріч з учнями сімдесят другої гімназії. Говорили про свою професію та, головне, про правила дорожнього руху. Далі докладніше. Вони неодноразово дивували криворіжців своєю майстерністю на спеціально призначених для цього трасах. Втім, сьогодні каскадери групи «Торнадо» дещо в іншій ролі. Автомобільні аси розповідали дітям про правила дорожнього руху.
Тема дуже-дуже актуальна, дуже-дуже багато дорожньо-транспортних пригод на дорогах трапляється. І якраз саме учасниками цих пригод дуже часто стають діти.
Детям доношу, чтобы перед дорогой всегда останавливались и на пешеходе именно проходили, на положенных, где начертаны, где знаки стоят. И все равно не спешили и смотрели по сторонам, потому что бывает сам водитель где-то что-то отвлекся, и надо как бы с ним тоже среагировать, хоть или не идти, или как-то или отпрыгнуть.
Відомий криворізький каскадер Віталій Бондар зазначає, основи безпеки та знання правил дорожнього руху – обов'язкова програма навіть для тих, хто на дорозі почувається, наче риба у воді.
Сегодня мы хотели бы сделать такую творческую встречу э, ну, с, ну, с нашими моими коллегами, ребятами-каскадерами, что показать свое искусство, мастерство, что э, прежде чем достичь такого уровня, мы, конечно же, начинали с чего? С контраварийной подготовки, то есть потом э, занимались экстремальным вождением, но в рамках того, где это можно сделать.
У програмі зустрічі спілкування з каскадерами, перегляд наочних відео та, звісно, питання від учнів.
Я обережний, питаюсь, ну, не хочу, щоб щось трапилося, ніколи не, не создаю там проблем якісь. Переходжу завжди на зелене світло дорогу.
Лекція від каскадерів – перша частина своєрідної трилогії. Далі на дітей очікують два не менш цікавих івенти з мультимедійною складовою, відвідинами автодрому та спеціального музею. Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день. За вікном весна, пора цвітіння трав та дерев, час, коли погода змінюється чи не кожного дня. Всі ці фактори можуть негативно впливати на стан здоров'я. Далі поради від сімейного лікаря для алергіків та людей, які страждають на хронічні захворювання.
За вікном весна, пора активного цвітіння квітів, трав, дерев. Сірі кольори щодня змінюються на все яскравіші, зелені, жовті та білі. Для здорової людини це чудово, для алергіків – проблема.
Для нашого міста я б виділив би в першу чергу, це, напевно, такі алергічні реакції, тому що наше місце, місто дуже має таку високу схильність до цих захворювань, тому що у нас дуже багато цвітіння, тобто в цей період часу якраз починається цвітіння трав, дерев, кущів тощо, і алергічні реакції можуть з'являтися в цей період часу.
Чхання, подразнення очей та шкіри – симптоми до болю знайомі людям, які страждають на алергію. Аби уникнути таких неприємних супутників весни, лікарі радять проходити лікування до моменту цвітіння.
Люди, які мають схильність до загострень різних алергічних реакцій, вони в першу чергу повинні заздалегідь проходити курсами лікування антигістамінними препаратами для того, щоб попередити ці загострення або для того, щоб ці загострення не були для них такими серйозними і не мали наслідків дуже серйозних.
З приходом весни змінюється і раціон щоденного харчування. Людям, які мають хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, додавати сезонні продукти слід поступово і не забувати про дотримання дієт, яка призначена лікарем.
Починається весна, тепліше, змінюється раціон харчування у людей, а також більшість пацієнтів, які мають такі захворювання, як виразкова хвороба, гастродуоденіти, гастрити хронічні, холецистити або панкреатити, вони не дотримуються ні дієти, не дотримуються ні лікування того, що їм призначив лікар, і саме в цей час вони звертаються більшість до лікарів.
Застудні симптоми теж нерідко турбують час перехідного періоду від холоду до тепла. Якщо ви помітили перші ознаки застуди, не зволікайте із візитом до сімейного лікаря.
Пацієнти зараз зазвичай після того, як змінюється температурний режим, погода трошки в нас змінюється, то звертаються, частіше всього це нежить, підвищення температури тіла, рідше буває кашель. В першу чергу, якщо в тебе якісь з'явились симптоми респіраторної вірусної інфекції, то в першу чергу ти повинен звернутися до свого лікаря.
Михайло Бистров, Роман Кравченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Випуск продовжать такі теми.
Кольори мого життя.
Шість робіт у мене на військову тематику, тому що я дуже люблю свою Україну.
В міському виставочному залі відкрилася ювілейна виставка криворізької художниці Ніни Іваніної. Весняний перформанс.
Он синкретический, то есть мы используем, используем синтез музыки, визуального искусства, некоторых действий и спецэффектов.
двадцять другого та двадцять третього квітня криворізький митець Ренато Ортіс представить на розсуд глядачів свій новий проєкт «За кольори українського прапора».
Завдяки своїм зусиллям, своїй волі вони покажуть незламний характер нашого народу.
Криворізькі рукопашники готуються до Кубку Європи. Сакура квітне.
Завжди мріяла побувати в Японії, так що у нас такий шматочок тепер є.
У Криворізькому ботанічному саду наповну буяє весна. Кольори мого життя. Під такою назвою в міському виставочному залі відкрилася ювілейна виставка криворізької художниці Ніни Іваніної. Про мистецьку подію розкажуть наші журналісти.
Кольори мого життя – це сорок п'ять різних за жанром і технікою картин криворізької художниці Ніни Іваніної. Над колекцією того, що змушує жити сьогодні і творити завтра, вона працювала три роки. Свої мистецькі наробки презентувала у виставковому залі.
Я закінчувала в Києві інститут художній ізофакультет станкового живопису, і в мене батько був художник, і тому я вже пішла по його стопам. Воно в мене самої сиділо всередині, тому що я з дитинства малювала. І я вирішила піти вчитися. Я дуже люблю природу, я люблю людей, я люблю тварин. Я хочу, щоб усім це було зрозуміло. Шість робіт у мене на військову тематику, тому що я дуже люблю свою Україну. Я хочу показати, що треба її захищати, що треба її любити, щоб берегти і допомагати тим, хто стоїть на наших кордонах.
Експозиція Ніни Іваніної без темних кольорів. А все тому, розповідає художниця, що в житті вона вміє додавати яскравих барв у сірі будні. Цим і надихає на нові творіння своїх колег по цеху.
Вона мені таку картину дає. Я бачу, якийсь там парень сидить на бережу, на березі річки, зв'язки вокруг, такий якийсь туман розово-фіолетовий. Я кажу, а що це? Каже, це ти. Це я тебе так побачила. І каже, ця картина тобі, це вона має назву е, Лун, «Лунна ісповідь». Я говорю, ну дякую. І, і думаю, що, надо, надо писати такий вірш.
Привітати художницю і першими побачити роботи майстрині прийшли чимало поціновувачів її творчості. Кажуть, сьогодні такі роботи налаштовують лише на позитив.
Багато представлено анімалістичного жанру, дуже душевні картини, де і можна побачити і Танок лебедів на озері, можна побачити сварки птичок маленьких чи галасливих горобців.
Дуже понравилося, як вона пише портрети. І коли мій був юбілей, і вона каже: "Сашенька, тебе нарисувати, ой, написати". Я кажу: "Да, пожалуйста". І дуже великий портрет вона зробила, і горжуся цим портретом.
Якщо брати першу виставку і цю, то, звичайно, є прогрес. Вона працює постійно над собою. І якщо перші роботи, там, я пам'ятаю, наші художники, наші метри щось там критикували, казали, десь якісь недосконалі роботи є все, то сьогодні, скажімо, зауважень дуже мало. Так як тут художники сьогодні є, вони дивилися і казали, що дуже гарні роботи, написані від щирого серця. І, по-друге, Ніна, вона сонячний художник. У неї всі, всі роботи, які викликають, ну, скажімо так, позитивні емоції.
Фінальним акордом виставки був концерт авторської пісні. Юлія Вітряк, Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.
двадцять другого та двадцять третього квітня криворізький митець Ренато Ортіс представить на розсуд глядачів новий перформанс. Про проєкт під назвою «Полотно» розкаже Михайло Бистров.
Весна починається з мистецтва. Знаменитий митець Ренато Ортіс готується порадувати криворіжців черговим творчим заходом. Він відомий не лише живописним мистецтвом, а й креативними комбінованими перформансами.
двадцать лет я занимаюсь творчеством, я пишу, рисую. И в какой-то момент э, я ощутил потребность выражения э, своих э, творческих идей. Выйди, вы, захотелось выйти за пространство плоскости картины или же листа. Мы делаем перформанс, который называется «Полотно». Он синкретический, то есть мы используем, используем синтез музыки, визуального искусства, некоторых действий и спецэффектов. Слившись воедино, я думаю, они организуют достаточно понятную, ясную философскую картину, которая будет задавать э, вопросы, ответы зритель сам для себя найдет.
У доробку художника такі великі мистецькі проєкти, як нічна виставка, один, монолог. Щоразу заходи проходять у неформальній обстановці, у супроводі живої музики. Новий перформанс талановитого художника також заінтригує глядача.
Калейдоскоп эмоций, идей и чувств. Этот перформанс мы делаем впервые, это премьера. А недавно мы сделали перформанс один, который, мне кажется, был интересен и уместен, и своевременен с учетом нынешних страшных событий. Этот перформанс новый, он тоже будет учитывать все эти моменты и болезненные ощущения.
Ознайомитись з новою експозицією криворіжці зможуть двадцять другого і двадцять третього квітня. Мистецький захід відбуватиметься у Палаці культури «Центральний». Початок о сімнадцятій годині.
Два дня будет идентичный пок-, идентичный показ. И я всех приглашаю. М, Вход платный в этот раз, это впервые в моей практике. После того, как мы покроем техническую часть, э, эти средства мы, естественно, куда-нибудь э, в нужное русло направим. Чем мы занимаемся, независимо от того, проводим мы мероприятие или не проводим.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
дванадцять криворіжців у складі збірної України представлять наше місто на Кубку Європи з рукопашного бою. Ці змагання відбудуться у Польщі. Сьогодні спортсмени провели відкрите тренування, приймали подарунки і настанови до важливих стартів від представників Ради оборони Кривого Рогу, профільного департаменту мерії та керівництва Центрального міського району. Детальніше Іван Проводов.
У непростих умовах воєнного стану Криворізька федерація рукопашного бою робить усе можливе, аби не зупиняти тренувальний процес та покращувати фізичні кондиції вихованців, що йдуть до підвищення у спортивному класі. Торік п'ятеро рукопашників отримали посвідчення майстрів, а п'ятнадцять кандидатів у майстри спорту України.
Спортсмены достигают э, высот, которые даже в мирное время было тяжело достичь. Дети с большой ответственностью э, занимают призовые места. Э, Опять же, вот, э, есть заинтересованность, э, премии, которые получают наши спортсмены. Ни одна как бы, ну, область э, не предоставляет награды спортсменам за их победы, за золото, серебро, бронзу. И это тоже стимул. Э, Ну и самое главное, что онлайн обучение закончилось, что дети могут спокойно ходить, заниматься, потому что без этого психологическое состояние и детей, и спортсменов очень тяжелое.
Відновлення занять у форматі офлайн відбулось за підтримки Ради оборони міста. Вирішальну роль відіграла безпекова ситуація в Кривому Розі. Спортклуби федерації відкрили двері для понад семисот сорока вихованців. Більше ста тридцяти з них займаються у восьмій та третій ДЮСШ.
Коли е, виходить, я пішов перший, у перший клас і дізнався, що в моїй школі відбувається змагання з рукопашного бою. Мені стало цікаво, і я вирішив займатися також. Потім до мене долучились мої друзі.
У березні вихованці міської федерації рукопашного бою взяли участь у чемпіонаті України у Києві та міжнародному турнірі в Бельгії.
Я змагався з М, І з нашими хлопцями з України, з України, з, е, з Кривого Рогу у мене були представники в категорії і з Дніпра. Е, Також були з Бельгії і з Німеччини. М, Найскладніше всього було перемогти наших хлопців з Дніпра, та їм е, поступився і зайняв третє місце.
За підсумком цьогорічних стартів дванадцять криворіжців потрапили до складу національної збірної. Семеро з них вперше отримали нашивки українських збірників. Команда від міста готується до чергового європейського спортивного форуму.
Ми зустрілися з командою, яка буде представляти нашу державу, наше місто на міжнародних змаганнях. Завдяки своїм зусиллям, своїй волі вони покажуть незламний характер нашого народу. Вони будуть представляти нашу державу. І ще раз нагадають всьому світу, як наш народ може боротися і йти до перемоги.
Кубок Європи з рукопашного бою серед юнаків та юніорів відбудеться наприкінці цього тижня у Польщі.
Неважливо на даний момент, які результати вони привезуть з нинішніх змагань, але ми маємо впевненість у тому, що приймати участь, виховувати у себе патріотизм, сили духу, єдність – це дуже важливо.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
У самому розпалі один з найгарніших періодів весни – час квітування дерев. У Криворізькому ботанічному саду саме зараз шматочок Японії. Тут квітне сакура. У ботсаду можна помилуватися п'ятьма сортами дерева, що й зробила наша знімальна група.
Через декілька років верхівки дерев на цій алеї можуть об'єднатися і утворити природню квітучу арку. Вісім років тому у Криворізькому ботанічному саду з'явилися п'ять сортів сакури, а колейт квітує найпершим. Тут його сорок шість екземплярів. Найгарніша зараз ось ця алея. Криворіжці їдуть з різних районів міста, щоб помилуватися гарними квітами.
Я перший раз потрапила за декілька років на сакуру, тобто мені дуже подобається. Завжди мріяла побувати в Японії, так що у нас такий шматочок тепер є.
До речі, у Японії милуватися сакурою – ціле свято, яке зветься ханамі. Японці відкладають всі свої справи та йдуть дивитися на цвіт сакури і думати про вічне.
Коли квітують сакури, це відбувається таке чарівне дійство, коли зупиняється все навколо і хочеться милуватися лише сакурою, яка ну, вона начебто нагадує людям: зупиніться, ем, Життя швидкоплинне.
Окрім сорту аколейт, у ботанічному саду квітують і інші сорти сакури, про які мало хто знає.
Сакури можуть бути не лише деревами, а й кущами. І в нашій колекції на даний час квітує кущова сакура сорт Коджо Маї, що перекладається з японської «політ метеликів». В неї дрібненькі біленькі квіточки, які дійсно напоминають маленьких метеликів. Також представлені сорти Канзан, Кікушидаре і Роял Бургунді.
Цього дня милуватися цвітінням дерев та просто насолоджуватися гарною погодою прийшла у сад ціла родина переселенців з Херсонської області.
Ми вже були восени в парку, були взимку один раз, а це весною перший раз вибрались, бо погода чудова, <laughs> якраз свята, що вдалося зібратися всім разом, якраз прийшли.
Окрім сакури, у ботсаду квітують ще багато дерев, які можна побачити щодня, відвідавши північну частину Кривого Рогу. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.
Помічайте прекрасне та додавайте життю яскравих фарб. На цьому наш випуск завершено. В цій студії зустрінемося завтра. Бережіть себе.